Відтепер платитимуть більше – п'ять відсотків від В В П на оборону і подальша підтримка України. Держави-члени Альянсу підготували чорновий варіант підсумкової декларації саміту, що сьогодні стартує в Гаазі. Текст короткий, утім, і його узгодити було непросто. Моя колега Тетяна Логунова розкаже, чому.
Саміт НАТО офіційно ще не почався, а його підсумкова декларація вже майже готова. Принаймні її чорновий варіант. У документі чітко прописано, члени Альянсу мають на меті збільшити видатки на оборону до п'яти відсотків від валового внутрішнього продукту упродовж наступних десяти років. Гроші розподілятимуть за такою формулою. три з половиною відсотки підуть на класичні оборонні потреби, півтора – на суміжні інфраструктурні проєкти. Досягнення згоди з цього питання, по суті, врятувало саміт в Гаазі. Саме збільшення військових витрат новий генсек Альянсу Марк Рютте зробив головною темою зустрічі і ледь не провалив свій дебютний саміт. Категорично проти п'ятипроцентного цільового показника виступила Іспанія. Прем'єр країни Педро Санчес написав генсеку листа з вимогою зробити формулу гнучкішою. Погодити підсумкову декларацію іспанці умовляли кілька днів і врешті знайшли вихід.
Que el Gobierno de España acaba de alcanzar un acuerdo con la OTAN.
Уряд Іспанії щойно досяг домовленості з НАТО, тож ми зможемо виконати наші зобов'язання перед Північно-Атлантичним альянсом і водночас зберегти єдність без необхідності збільшувати наші витрати на оборону до п'яти відсотків від валового внутрішнього продукту.
Un acuerdo, a nuestro juicio, muy positivo, que nos va a permitir cumplir con nuestros compromisos con la Alianza Atlántica y conservar algo muy importante, que es su unidad, sin tener que incrementar.
Тобто для Іспанії зробили виняток, дозволили витрачати менше.
España va a necesitar dedicar alrededor del dos por ciento, en concreto el dos coma uno por ciento de su P I B, para eh,
Іспанія виділятиме на оборону близько двох відсотків від В В П. І якщо бути точним, два і одна десята відсотка, ні більше, ні менше.
Два відсотки від В В П – це нинішній цільовий показник НАТО. Планку погодили одинадцять років тому на саміті Альянсу в Уельсі. Іспанія ще її не досягла, але хоче зробити це до кінця року. Так само, як і сім країн блоку, які досі спрямовують на оборону менше коштів. Підсумкову декларацію Гаазького саміту офіційно опублікують у середу. Текст мають погодити усі лідери держав-членів Альянсу. Тож цілком ймовірно, що в документ ще внесуть незначні правки. За даними ЗМІ, згадають у декларації про Україну. Зокрема, члени Альянсу підтвердять свою готовність підтримувати і надалі нашу державу. Військову допомогу Україні та інвестиції в український оборонний комплекс зараховуватимуть до видатків п'ятивідсоткового цільового показника. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.